Одного разу зайченя і ведмежа весело гралися, стрибали, бігали, поки заблукали і не можуть знайти дорогу додому. І тепер просять нашої допомоги. Малята, давайте допоможемо. Де живуть зайчик і ведмедик? Звичайно, в лісі. Тож, малята, давайте намалюємо доріжку до лісу. І звірята зможуть потрапити додому. Ось у нас є аркуш, на якому зображений ведмедик, зайченя і ліс, а доріжки немає. Тож нам потрібно намалювати доріжку. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Звірята по лісу йшли, багато шишок там знайшли та діткам принесли. Шишкою ми можемо грати і сильно-сильно її стискати. А тепер можемо малювати. Беремо пензлик трьома пальчиками близько біля металевої юбочки. І спочатку сухим пензликом без фарби потренуємося проводити доріжку. І для ведмедика теж, не відриваючи руки. Тепер можемо набрати коричневої фарби, прикласти пензлик і проводимо пряму лінію доріжку до лісу, не відриваючи пензлика. Ось так протягуємо. І ще раз намалюємо доріжку для ведмедика. Поставили пензлик всім ворсом і проводимо пряму лінію. Тепер необхідно гарно промити пензлика в водички і витерти об серветочку. Малята, звірята дуже раді, що можуть тепер потрапити додому і дуже-дуже вам дякують за допомогу.